Доброго дня, дітки! Сьогодні ми підемо з вами за покупками до магазину. А які ж бувають магазини? Давайте згадаємо. Це продуктовий магазин, у якому ми можемо купити продукти харчування. Це магазин іграшок, де можна вибрати іграшку на будь-який смак. Магазини одягу та взуття. Також є магазин канцелярських товарів. Там ми купуємо ручки, зошити, ножиці, олівці, фарби. Є ще магазини меблів та побутової техніки. А є магазини, у яких продаються всі товари. Їх називають супермаркети. А до якого магазину ми сьогодні підемо, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Продукти в ньому ми купуємо і цукерки, і шоколад, молоко, і хліб духмяний, печиво і мармелад. Тож до якого магазину ми сьогодні йдемо? Правильно, до продуктового. Зайдемо всередину. Давайте розглянемо, які відділи є у продуктовому магазині і що продають у кожному. Овочевий відділ. Тут, відповідно, продають лише овочі. Фруктовий відділ. Тут можна знайти різноманітні фрукти. А це відділ молочної продукції. Тут продають продукти, виготовлені із молока. Ось це відділ м'ясної продукції. Тут продають продукти, виготовлені із м'яса або саме м'ясо. У відділі хлібобулочних виробів розміщуються вироби, виготовлені із борошна. А ще є відділ кондитерських виробів. Тут можна купити різноманітні солодощі. Малята, а що нам треба мати, щоб здійснити покупку в магазині? Так, звісно, для покупки будь-якого товару нам потрібні гроші, якими ми розраховуємося на касі. А куди ж нам скласти наші покупки?
Я пропоную вам для наших покупок зробити ось таку сумочку у техніці орігамі. Для роботи нам потрібен звичайний аркуш паперу та ножиці. Нам із прямокутного аркуша треба зробити квадрат. Зробимо це таким чином. Треба цю сторону аркуша прикласти рівно до цієї.
Ось так. По згину розрівнюємо. І цю частинку ми можемо відрізати, нам вона більше не знадобиться. Так, лишнє відкладаємо. У нас виходить ось такий квадрат. Тепер ми квадратик цей зігнемо і зробимо з нього трикутник. Ось так. Тепер ці куточки треба загнути до середини. З іншої сторони робимо так само. Зрівнюємо. Ось така фігура у нас виходить. Тепер нам треба зігнути її навпіл і ножицями зробити надріз, так як я показую. Ось так. Не до кінця. Розрівнюємо. Тепер трикутнички ми загинаємо. Одно так, перевертаємо, інший трикутничок загинаємо. Відкриваємо нашу сумочку. Все, в неї можна складати покупки. Ось така сумочка у мене вийшла. Цікаво, як вийде у вас.